У вашій книзі «Фітоетнологія українців» ви пишете, що наші далекі пращури вірили у надзвичайну енергетичну силу та наснагу слова і пропонуєте різноманітні замовляння при різноманітних випадках і недугах. Чи використовуєте замовляння у своїй практиці?
Використовую і не лише наші далекі пращури і близькі пращури, а й сучасне людство вірить у надзвичайно велику енергетичну, енергетичний вплив слова. Адже слово – це є продукт діяльності вищої центральної нервової системи. Це основа основ і освіти, і спілкування, і, врешті, здоров'я. Наші, що таке замовляння? Замовляння словом – це навіювання, чи по-латинськи сугестія. Хто і коли використовує? Замовляння використовувалися вічно. А мати, яка народила дитину, коли співає е, колискову пісню е, своєму е, немовляті, то вона, е, значить, вона замовляє його, заколисує, воно краще спить, воно слухає голос матері, воно поручається до мови, до культури. І, а, а тепер дослідники кажуть, що навіть тоді, коли ще у святому лоні матері перебуває дитина, то й тоді, і, скажімо, прекрасна музика, народна музика і колискові пісні, вони впливають навіть на дитину в святому лоні матері. Як же проводяться замовляння? Як сугестія? Ну, насамперед, скелет чи цього замовляння я вам продиктую. Ви спокійні, ви заспокоєні, ви ні про що не думаєте, вас ніщо не тривожить, вам дуже хочеться спати, вам дуже хочеться спати. У вас поступово мліють руки, у вас поступово мліють ноги, повіки ваші все тяжчають і тяжчають, ви поринаєте в спокійний, глибокий сон. Я ліку, лічу до п'яти, до десяти, і ви будете спати. Отже, один, два, три, чотири, п'ять. Ви не відчуваєте рук, ви не відчуваєте ніг, повіки ваші зробилися тяжкими, тяжкими. Вам дуже хочеться спати. Ви будете спати, і у сні до вас повертається сила, до вас повертається здоров'я, до вас повертається оптимізм, вам бажається жити, працювати, і ви у сні відновлюєте своє здоров'я. Отже, я лічу до десяти, коли скажу десять, ви будете спати. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви не відчуваєте рук, ви не відчуваєте ніг, повіки ваші зробилися тяжкими, тяжкими, тіло ваше перинуло в приємний, спокійний сон. Ви спите, ви будете спати аж до ранку. У сні до вас повертається сила, до вас повертається здоров'я, знімаються у вас стресові стани, всі негаразди відходять у майбутнє. Вам хочеться жити, вам хочеться працювати, вам хочеться здолати, долати всі перепони. Ви спите, ви спите, ви спите. Доброго вам сну від Євгена Товстухи.